Здравствуйте, вы на нашем канале Art and Robo Club.
Робоклаб. І сьогодні наш друг Лео.
Ні. Лео запропонує нам цікаву ідею.
Так, Лео зацікавився білими ведмедями. Він хоче дослідити, як вони живуть в середовищі проживання. А де живуть білі ведмеді? Так, білі медведі живуть в Арктиці. А що ми знаємо про Арктику?
Знаємо, що білі медведі там їдять моржів, всяких там риб.
Так.
Ми знаємо, що вони вміють плавати.
Так, і білі медведі вміють плавати.
І ми знаємо, що там є вівцебік.
Вивцебик теж живе в Арктиці. Добре, а я пропоную нам з вами розглянути 10 фактів про Арктику. І перший факт – це Арктика, це не Антарктика. Арктика. Північний полюс нашої планети називають Арктикою. Територія з гранично низькими температурами знаходиться по сусідству з північним полюсом. Якихось єдиних кордонів у Арктиці немає.
Так.
Проводять їх по-різному. Іноді просто обмежуються їх північним полярним колом. Відповідно до одного з найпоширеніших визначень площі Арктики, вона сягає 27 мільйонів кілометрів квадратних. А відповідно до іншого всього лише 22 мільйони кілометрів квадратних. Вважають, що назва Арктики походить від грецького слова «арктос», що означає ведмідь. Цю назву, можливо, дали цьому регіону через унікальних полярних ведмедів.
Тому що їх там дуже багато.
Так, а можливо, тому що ця територія знаходиться під полярною зіркою.
Тому що це полярна зірка вчасно созір'я малої ведмедиці.
Ведмідиці, так, і вона служила орієнтиром багатьом мореплавцям на протязі багатьох століть. Арктика знаходиться на північному полюсі, а з протилежної сторони земної кулі на південному полюсі знаходиться Антарктика. І вона отримала свою назву саме через своє географічне положення навпроти Арктики, тому що префікс «ант» означає навпроти або протилежне. Тому Арктика – це не Антарктика, вони знаходяться на інших полюсах Землі. Наступний факт, який ми з вами розглянемо, це клімат Арктики є унікальним. Середня температура взимку становить мінус 36 градусів, а в літні місяці близько нуля.
О,
Мінімальні температури в Арктиці досягають тільки над щільними шарами льоду і сягають мінус 50 градусів. Слід зауважити, що за свідченнями вчених 55 мільйонів років тому
років тому вар
в цьому холодному Регіоні було тепло, і температура була як у тропіку. А Північний льодовитий океан, температура Північного льодовитого океану становила близько 18 градусів. Можна було в ньому купатися. Наступний факт – це населення Арктики складає аж 4 мільйони чоловік, не дивлячись на те, що умови проживання є вкрай суровими. Сьогодні населення Арктики представляють корінні і сторонні мешканці. Корінні народи представлені, наприклад, в американській Арктиці та в Гренландії проживають ескімоси та інуїти. На півночі Євразії ескімоси, так.
Эскимо — это от слова эскимо.
<laughs> Півночі Євразії мешкають саами, ненці, чукчі. Наступний факт – це тваринний світ Арктиці налічує більше 260 видів. Один із них і найвідоміший, мабуть, є полярний ведмідь. Він один з найбільших хижаків на землі. Білі ведмеді мають раціон, який майже повністю складається з нерп та тюленів. Місце проживання полярних ведмедів обмежується Арктикою, де велика кількість льоду створює ідеальні умови для цих лютих хижаків. Песець або полярна лисиця – дрібний вид лисиць, який населяє Арктику. Песці харчуються різними невеликими тваринами, включаються лемінгів, полівок, птахів. Вони мають густе хутро, що дозволяє їм підтримати нормальну температуру тіла в екстремальних холодних умовах. Наступна тварина – це морж, великий морський савець. Моржі харчуються різними тваринами, включаючи молюсків, морських огірків, креветок, крабів, труб'ячих черв'ячків і інших морських безхребетних. Моржам загрожують хижаки, серед яких касатка і полярний ведмідь. Наступний наш знайомий – це вівцебик. Великі копитні ссавці, які належать до того ж сімейства, що і бізони, антилопи, кози і навіть велика рогата худоба.
Бизони.
Вівцебики мешкають в тундрі і Арктиці, де вони харчуються рослинною їжею, наприклад, лишайником, мхами, квітами, травою і корінням. Густа й довга вовна допомагає зберігати тепло тіла вкрай холодному навколишньому середовищі. Зовнішні шари з довгих, грубих волосинок захищають від вітру, а внутрішній шар з більш коротких забезпечує ізоляцію. Наступний наш знайомий – це гренландський тюлень. Є одним з видів тюленів, що мають великі,
Вони мені подобаються. Я би хотіла їх пощупати і погладити.
вони мають великий міцний тулуб і невелику плоску голову. Дитинча гренландських тюленів мають Жовтувато-біле забарвлення, а дорослі особи сріблясто-сіре. Гренландські тюлені проводять більшу частину свого часу, плаваючи в океані. І нас,
І вот мої любимі, вони наверняка з роду морських свинок.
<laughs> напевно, неможливо переоцінити значення лемінгів для існування тварин Арктики. Ними харчуються практично всі перераховані вище сухопутні тварини. Полярні сови навіть не влаштовують гнізд, якщо популяція лемінгів знаходиться не в кращому стані. І дивіться, який красень, арктичний біляк.
І наверняка з роду зайців і кенгуру.
Він, <laughs> мабуть, вид зайцеподібних тварин, які мешкають на території Північної Америки. Арктичні біляки мають товстий шар хутра, що дозволяє їм витримувати холодні температури. І ми переходимо до морських тварин. І перший – це нарвал. Він відрізняється наявністю тільки двох верхніх зубів, один з яких лівий у самців розвивається в бивень довжиною до 3 метрів і вагою до 10 кг.
Ого, ось так.
Наступна – це білуха. Це вид зубчатих китів сімейства нарвалових.
І вони, походу, альбіноси.
<laughs> Білуха потребує атмосферного кисню і ризикує задихнутися при попаданні під міцний лід надовго. Харчуються вони рибою і видають різноманітні звуки. Велетень Арктиці, гренландський кит. Це єдиний представник вусатих китів. Він все життя мешкає у межах холодних вод північної півкулі.
О,
Навесні вони мігрують на північ, а восени відпливають трохи південніше, уникаючи льодів. Харчуються планктоном. Касатка – найбільший хижий дельфін. Забарвлення контрастне, чорно-біла, з характерними білими плямами над очима. Інша оригінальна риса касати – це великий серпоподібний спинний плавник. Касатки полюють на оселедець і мігрують слідом за їх косяками та полюють на ластоногів.
а косяки це хто?
Це велике скупчення риби. Риба збивається в косяк, де їй легше полюють на ластоногів. Вони не мають суперників і є вершиною харчового ланцюга. Тобто вони їдять інших, а їх не їсть ніхто. Наступний факт – це глобальне потепління найбільше впливає на Арктику. Сьогодні Арктика знаходиться під загрозою. Клімат цього регіону є найбільш уразливим у світі. Коли ми говоримо про підвищення середньої глобальної температури на 2 градуси, то для Арктики це означає 5 градусів. За останні 25 років льоди Арктики драматично змінилися, обсяг їх зменшився, вони стали значно молодшими і тоншими.
Ого!
Більше того, через зміну клімату змінюються течії в Північному Льодовитому океані, а це можна вплинути не тільки на саму Арктику, але і на весь клімат планети.
Ого!
Наступний факт. Рослини захоплюють Арктику. Уявляєш собі? <laughs> Усім відомо, що в північних широтах можна зустріти низькорослі чагарники, мохи і деякі види трав'янистих рослин. У такому холодному місці виростають лишайники і мохи, рідко можна зустріти квіткові рослини. Однак глобальне потепління змінює не тільки клімат, але й вигляд нашої планети. Так, середня висота існуючих в Арктиці рослин збільшилась на 7-8 см. Також в північних широтах з'явилися нові види, які раніше зустрічали на півдні.
Ого!
Крім того, рослини починають захоплювати нові території. Зелений покрив стає все більш великим, визначають дослідники. Між тим, висота рослин безпосередньо впливає на вуглецевий баланс.
Ого!
Чим вищі рослини, тим більше снігу вони затримують. Відповідно, на ґрунт його потрапляє менше. В результаті прискорюється таяння вічної мерзлоти, і в атмосферу надходить більше заморожених раніше парникових газів. Завдяки цьому ефекті глобального потепління підсилюється. Немов по спіралі запускається новий віток циклу. Повітря стає тепліше, рослини вищі, газів стає більше. Наступний факт – це найбільша кількість нерозвіданих світових запасів корисних копалин знаходиться в Арктиці. У арктичному регіоні зосереджено близько 13% потенційно нерозвіданих в світі запасів нафти, 30% природного газу, 20% газового конденсату, великі поклади кам'яного вугілля, залізних, марганцевих, мідних, свинцевих, нікелевих, цинкових руд та інших корисних копалин. Також через глобальне потепління значні площі акваторії Північного Льодовитого океану звільняються від крижаного покрову та стають придатними для судноплавства. Восьмий факт: в Арктиці люди живуть в домах зі снігу.
Так, ми знаємо, як вони називаються.
Як?
Ігли.
Так. Мистецтво снігобудування досконало володіють канадські ескімоси, котрі живуть у надзвичайно екстремальних умовах. Іглу – це кулоподібний будиночок зі снігової цегли, назва якої перекладається з ескімоської мови просто «зимове житло». Для будівництва сніг підходить далеко не будь-який. Ескімоси добре розрізняють різні його види і безпомилково вибирають найкращі. Іглу будується із снігової цегли блоків, які не ліпляться, а нарізаються спеціальним сніговим ножем. Зводять іглу по спіралі, починаючи з невеликих, але широких блоків, кожен елемент спирається на нижній ряд.
Розмір іглу враховує не лише простір для життя. Діаметр важливий з точки зору збереження тепла та циркуляції повітря. Уміння зводити іглу життєво важливе для людей, які живуть на безкрайніх снігових просторах. Факт номер 9. Полярне сяйво можна побачити частіше саме в Арктиці.
Ого!
Що таке полярне сяйво? Якщо дуже спрощено, це сонце викидає в космос мільйони частинок. Через 2-5 днів вони долітають до верхніх шарів атмосфери Земля.
І вони світяться.
Так, а світяться. Світіння відбувається в районі магнітних полюсів. А скільки магнітних полюсів у нас?
2.
Два: північний та південний. А побачити південне сяйво достатньо проблематично, оскільки населених місць на потрібних широтах південної півкулі не так вже й багато. А ось північній півкулі, особливо в Арктиці, є велика кілька місць, звідки видно полярне сяйво. Факт номер 10.
2, 10.
Це саме цікавий факт, бо ми хочемо, щоб ви нам надіслали, про що ж ми забули розповісти, коли досліджували Арктику.
Ура! Так, bye-bye.
Добре, Ксюш, допоможи, Лео, а що необхідно для того, щоб досліджувати Арктику? Ми дізналися, що там дуже багато снігу, там великі температури.
Я знаю, що там нужен снігохід. Ми з нього
Ми построїмо снігохід. А що повинен мати снігохід? Якими властивості він має відповідати?
лижі.
Так, більшість снігоходів спирається саме на лижі для того, щоб не провалюватись під сніг. Також у нього будуть мотори і колеса, які приводять його в рух. Далі давайте побудуємо снегохід.